Radio UA Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про нові деталі справи Епштейна, політичні зміни у консервативних штатах, можливий тиск США на Кубу, гучний виступ на Super Bowl, космічні амбіції Ілона Маска та штучний інтелект у автомобілях Apple.
Гіслейн Максвелл засуджена до 20 років ув'язнення за змову з Джефрі Епштейном. Запропонувала Дональду Трампу угоду помилування в обмін на публічне очищення імені президента. Про це заявив її адвокат під час слухань у Конгресі. За даними CNN, Трамп не відкидає можливості помилування. Однак демократи в Конгресі різко розкритикували таку ініціативу, назвавши її спробою купити свободу мовчанням.
У штаті Луїзіана демократка Чесіті Мартінес здобула перемогу на спеціальних виборах в окрузі, який раніше впевнено підтримував Дональда Трампа. Вона набрала понад 60% голосів і обійшла республіканського суперника, попри те, що республіканська партія вклала у кампанію значно більше коштів. Політологи вважають це важливим сигналом. Демократи втримали позиції у консервативному регіоні та уникнули першої поразки після виборів 2024 року.
У Конгресі США знову заговорили про тотальний тиск на Кубу. Конгресмени кубино-американського походження закликають адміністрацію Трампа не йти на компроміси із комуністичним режимом. За їхніми словами, Куба нині перебуває у найслабшому стані за десятиліття через економічну кризу та втрату постачання нафти. Втім, експерти застерігають, Гавана може затягнути переговори і імітувати поступки, щоб виграти час. У Вашингтоні наголошують, лише постійний політичний та економічний тиск здатен привести до змін без військового втручання.
Фінал Super Bowl 2026 у США перетворився на гучну культурну і політичну подію. Хедлайнером шоу став Bad Bunny, лауреат премії Греммі, відомий критик імміграційної політики Трампа. Виступ був повністю іспаномовним і присвяченим латиноамериканській ідентичності. Артист завершив шоу з футбольним м'ячем із написом «Together we are America». Реакція Дональда Трампа була різкою. Він назвав виступ найгіршим в історії та образою американських цінностей.
Ілон Маск заявив, що місто на місяці може з'явитися менше ніж за 10 років. За його словами, це реалістичніше, ніж колонізація Марса через коротший час польоту та частіші запуски. Втім, Маск не відмовляється від марсіанських планів. Підготовка до них може розпочатися вже за кілька років. SpaceX наразі фокусується одразу на двох напрямках.
Apple готується дозволити використання ChatGPT, Gemini та інших ШІ-помічників у системі CarPlay.
Водії зможуть взаємодіяти з ним напряму через мультимедійну систему автомобіля, хоча Siri залишиться асистентом за замовчуванням. Очікується, що нововведення з'явиться вже найближчими місяцями та змінить підхід до керування авто і навігації.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону 773 697 3923 або на рахунок у Самопомочі 177162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США в вечірній студії Radio UA Chicago. Для вас працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.